Минулими вихідними на Чернігівщині потонуло троє людей, серед них дворічна дитина. Ця сумна подія сталася ввечері 13 липня біля села Крехаїв Остерської територіальної громади. Майже добу тривали пошуки із залученням водолазів ДСНС. Лише ввечері наступного дня тіло хлопчика виявили та підняли на поверхню.
Наразі дуже сумна статистика. З початку року в водоймах України потонуло 672 людини, з них 76 дітей. Лише за вихідні дні це було 66 людей, з яких 10 дітей. Якщо брати статистику нашої області, то з початку року потонуло 32 людини, з яких вже троє діток.
Аби вберегти життя чернігівців і жителів області, нагадати їм правила безпеки на водоймах, працівники патрульної поліції спільно з ДСНС і Червоним Хрестом провели навчання для відпочивальників. Завдяки цьому заходу чернігівці дізналися про правила поведінки на воді, алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також ознайомилися з тим, як треба надавати домедичну допомогу.
Що може небезпечного статися?
Можуть на дні бути міни.
Так.
Можна плить.
Так, велика течія, можна на кругу далеко заплисти. Тримайте вам такі книжечки, почитайте і будете знати правила.
Дякую.
Працівники ДСНС наголошують, що купатися можна лише у спеціально відведених для цього місцях, відпочивати поблизу водойм у світлу пору доби та не перебувати у воді довше, ніж 20 хвилин. Забороняється на воді вживати алкогольні напої, стрибати у воду з непередбачених для цього місць, а також потрібно неодмінно стежити за розвагами дітей біля водойм.